У той день Мукачево виглядало звичайно: похмуре небо, легкий вітер, поодинокі перехожі з кавою на виніс і швидкі кроки на роботу. Але все почалося саме тоді, у храмі святого Миколая на вулиці Окружній. Настоятель церкви отець Олександр звернув увагу на старе дзеркало, яке зберігалося під сходами до дзвіниці. Дзеркало давно було забуте, затягнуте павутинням, і жодної цінності, здавалось, немало. Проте, коли одного разу отець Олександр випадково глянув у нього, відчув щось незвичне. Він побачив себе, але без відображення очей. Це не могло бути звичайним збоєм зору чи втомою. Він підійшов ближче, але зображення залишалося незмінним: темні западини замість очей, без відблисків, без руху. Злякавшись, він відвернувся, подумавши, що це наслідок недосипу чи перевтоми. Але протягом наступних днів його почали турбувати інші речі. Світ навколо став глухішим, люди ж байдужішими, молитви втратили звучання. І дзеркало, здавалося, ніби воно почало притягувати погляд. Отець звернувся до єпархії з проханням прибрати дзеркало, але відповідь не надійшла. Тоді він вирішив звернутись до односельців. Декілька з них погодились допомогти й перенести дзеркало до підвалу церкви. Але коли намагалися це зробити, трапилося перше незрозуміле. Один із чоловіків упав зі сходів, інший забув власне ім'я на кілька хвилин, а третій мовчки пішов і більше не повернувся до храму. Після цього дзеркало залишили в спокої. Проте пішли чутки. Спочатку люди сміялись, мовляв, ще трохи, і почнуть викликати духів. Але невдовзі з'явились ті, хто серйозно розповідав, що в дзеркалі себе не бачать або бачать не зовсім собі. У когось відображення не кліпає, у когось інше волосся. Один чоловік розповів, що побачив у дзеркалі власну постать, але в труні. Зрештою, ця історія вийшла за межі приходу. Люди з інших районів почали приходити до храму спеціально, аби подивитися в те саме дзеркало, дехто з інтересом, дехто з викликом, мовляв, нічого не буде. Але згодом з'явилися перші тривожні випадки. Люди почали жалітись на порушення сну, на втрату апетиту, на те, що перестали впізнавати обличчя знайомих, на дивну тишу, яка починала переслідувати їх навіть у великих компаніях. Зрештою, отець Олександр вирішив знову винести дзеркало на горище, подалі від відвідувачів. Але було запізно. Дзеркало вже стало частиною розмов.
Про нього почали писати в локальних чатах. Декілька журналістів зі Львова і Києва приїхали зробити сюжет. Але щось не складалось. Одна з журналісток несподівано втратила голос на кілька годин. Інший оператор захворів одразу після візиту. І хоч причинно-наслідковий зв'язок довести не вдається, історія продовжувала розгортатися. Серед місцевих почали з'являтися ті, хто вважав, що дзеркало – це щось більше, ніж просто річ, що воно може бути порталом, покаранням або навіть своєрідною сповіддю простору, який роками збирав чужі погляди. Згадали, що ще у 60-х роках один зі старих дяк свідчив, що дзеркало привезли з Австрії, нібито з монастиря, який був розформований після війни. Невдовзі в Мукачеві з'явилися перші історії людей, які після контакту з дзеркалом змінилися. Троє осіб звернулись до психологів зі словами «Я більше не впевнений, що я – це я». Один чоловік почав говорити з дружиною чужим голосом. Жінка оскаржилась, що її син перестав впізнавати її. Ще одна дівчина заявила, що її відображення почало жити окремо. Дзеркало стало не просто місцевою чуткою, а частиною нової міської легенди, але не вигаданої. Надто багато було збігів, фактів, свідків. І хоча влада наполягала, що це все вигадка і жодних підтверджень немає, історія вже жила своїм життям. Після перших згадок про дивне дзеркало в Мукачеві до храму почали приходити не лише парафіяни. Хтось ішов просто подивитись, інші – з надією на щось надзвичайне. Але були й ті, хто справді помічав. Відображення в дзеркалі не завжди відповідало очікуваному. Отець Олександр, який намагався тримати ситуацію під контролем, почав помічати. Люди, які затримувались біля дзеркала, змінювались у поведінці. Вони ставали зосередженішими, мовчазними. Один чоловік прийшов на службу наступного дня після візиту, але сидів осторонь і не реагував на слова священника. Коли до нього звернулись, просто мовчки вийшов, залишивши відчинені двері. Були й інші сигнали. Молода жінка на ім'я Марія, яка доглядала за чистотою у храмі, звернула увагу, що дзеркало щоранку стоїть трохи не так, як залишали ввечері. Хоча нікого стороннього вночі не було. Вона кілька разів пробувала прикривати його тканиною, але на ранок покривало опинялось поруч, зсунуте або впало. І хоча це можна було б пояснити протягами чи власною неуважністю, неприємний осад залишався. Дехто почав скаржитись на неспокійний сон після візиту до храму. Не нічні кошмари, радше дивне відчуття втоми, порожнечі.
неможливість сфокусуватись. Одного разу навіть трапився короткий інцидент. Чоловік, вийшовши з храму, спробував перейти дорогу на червоне світло і ледь не потрапив під авто. Коли його запитали, що сталося, відповів, що вона не пам'ятає, навіщо сюди прийшов. Місцевий психолог, дізнавшись про ситуацію, спробував провести неофіційне опитування серед тих, хто бував у храмі останні тижні. Результати були неоднозначні. Частина опитаних заявила, що нічого незвичного не відчувала, але інші вказали на спільні симптоми: зниження настрою, розфокусованість, дивне відчуття, ніби щось дивиться назад. Міська рада не коментувала ситуацію офіційно, але стало відомо, що в храм приїжджала невелика група фахівців з управління культури. Вони оглянули приміщення, провели фотозйомку, щось занотували, дзеркала не торкались. На запитання журналістів відповідали обережно. Мовляв, перевіряємо загальний стан будівлі. Тим часом самі містяни почали шукати інформацію про історію дзеркала. За однією з версій, воно було частиною майна, вивезеного під час Другої світової війни. Дехто навіть стверджував, що дзеркало могло належати монастирю, що був зруйнований і потрапило до Мукачевого випадково. Прямих доказів цього не знайшли, але згадки про схожі випадки з'являлися у старих газетних замітках. У соцмережах почали ширитись історії. Хтось писав про те, що побачив себе в дзеркалі старішим на кілька років. Інші, що відображення повторювало рухи із затримкою. Частина коментаторів критикувала такі заяви, називаючи це масовою самонавіюванням або спробами привернути увагу. Проте чимало людей відмічали: розповіді надто подібні, щоби бути вигадкою. Отець Олександр, зрештою, вирішив обмежити доступ до дзеркала. Його підняли на горище, накрили тканиною, обклали церковним начинням. Але навіть після цього історія не затихла. Ті, хто вже побував біля дзеркала, розповідали друзям, знайомим, публікували відео, ділилися враженнями. Один із блогерів навіть приїхав до храму з камерою, щоправда, всередину його не пустили. Найбільш насторожуючим став випадок з жінкою середнього віку, яка після візиту до храму сказала: «У дзеркалі було не моє лице. Воно усміхалось, а я ні». Її історію підхопили телеграм-канали, і вже за кілька днів у храмі побільшало відвідувачів, але не молільників, а просто цікавих. І в цьому був найбільший ризик – увага, яка не шукає віри, а розваги.
Храм, у якому ще недавно панувала тиша, став місцем напруги. І хоча дзеркало більше ніхто не бачив, розмови про нього тривали. Воно вже стало частиною міського фону, тривожної легенди, що пульсує на межі реальності й недоказаного. Після кількох тижнів навколо дзеркала настала дивна тиша. Люди ще говорили про нього, ще час від часу згадували історії, що нібито чули від знайомих, але хвиля інтересу почала спадати. У храмі знову запанував порядок, служби йшли у звичному режимі. Дзеркало залишалось на горищі, закрите, обгорнуте, подалі від очей. Та зміни, які воно принесло, залишилися. Отець Олександр продовжував проводити служби, але в очах його з'явилась втома. Парафіяни теж стали більш стриманими. Дехто перестав ходити до церкви взагалі. Інші, навпаки, повертались частіше, шукаючи спокій. Але всі ніби відчували, щось залишилось невисловленим, нерозгаданим. В одному з інтерв'ю отець сказав коротко: це не було зло і не було диво, це було нагадування. Ці слова розійшлись соцмережами. Хтось сміявся, хтось писав аналітичні пости, намагаючись знайти логіку в незрозумілому. Але багато хто визнав, саме така тиша після говорить більше за будь-які ефекти, бо вона лишається в людині. Через кілька місяців міська рада встановила у храмі нову систему сигналізації. У документах це подано як планове посилення безпеки будівлі. Про дзеркало вже не згадували. Воно зникло з офіційних протоколів, архіви мовчали, але люди, які там були, пам'ятали. Жінка на ім'я Вікторія, що працює неподалік, каже: «Я більше туди не заходжу, не боюся, просто вистачило». Її слова поділяли й інші. Дзеркало стало таким собі колективним досвідом, про який не говорять уголос, але іноді згадують не як щось фантастичне, а як нагадування про тонку межу між тим, що ми звикли бачити, і тим, що не хочемо бачити ніколи. Кілька місяців по тому на горищі, де зберігалося дзеркало, сталася пожежа. Маленьке займання офіційно від старої електропроводки. Вогонь встиг лише трохи пошкодити дерев'яне перекриття. Дзеркало не постраждало, але після інциденту його вивезли з храму, куди не повідомлялось. Після цього історія поступово зійшла на нівець. Її замінили інші події – політичні новини, зміни в місті, побутові проблеми. Але якщо уважно слухати, то в розмовах старших людей досі можна вловити натяк про ті дні, коли тиша у храмі була важча за камінь.